Якщо ви колись намагались схуднути з понеділка, гортали соцмережі з думкою «всі краще за мене» або закохувались у того, хто не давав вам навіть натяку на стабільність, скорше за все ви впізнаєте себе у персонажі Бріджит із культового фільму «Щоденник Бріджит Джонс». Тільки нещодавно вийшов новий фільм про Бріджит, але сьогодні ми розберемо стару класику – перший фільм 2001 року. Звісно, з психологічної точки зору, тому що, якщо ми ще не знайомі, давайте познайомимось. Мене звати Аліна, я практикуючий психолог, і на цьому каналі я розбираю фільми, а також знімаю інші корисні відео, так що підписуйтесь. Загалом цей фільм – це повноцінний психологічний кейс. Тут є стосунки з батьками, порушення кордонів, я би сказала, що весь фільм – це суцільне порушення кордонів, низька самооцінка, залежність від схвалення. І це все натомість позитивно закінчується відкриттям головної героїні шляху до себе. Почнемо з психологічного портрету Бріджит. Бріджит Джонс – це жінка трохи за 30, вона одинока, працює в офісі, незграбна і має зайву вагу. І вже тут в мене виникає купа питань, тому що всі ці факти від початку нам позиціонуються як суцільна невдача. І я просто сподіваюся, що справа в тому, що фільму більше 20 років, і що коли він знімався, були трохи інші стандарти. Як мінімум, недавно ще був в моді героїновий шик. Тому що сказати, що у Бріджит була якась там зайва вага, я би не сказала. Так, вона не була якоюсь худорлявою, але навіть не повною. Також я б зовсім не сказала, що не бути одруженою в 32 – це якось дивно, пізно чи говорить про щось погане. Це якраз хороший вік для більшості людей, щоб завести родину, коли ти дуже молодий, але вже достатньо зрілий, на відміну від 20 років. Тому, на мій суб'єктивний погляд, той тиск, який чинили на неї всі в цьому фільмі, включаючи її саму, абсолютно невиправданий по жодному пункту.
Так, чому тепер так багато незаміжніх 30-річних жінок, Бріджит?
Що ми бачимо буквально з першої сцени фільму? Головна героїня постійно себе оцінює. Вона рахує, скільки вона випила, скільки з'їла, скільки важить.
Вага 62 кілограми, куріння 42 сигарети за день, алкоголь 50 порцій.
І це не просто статистика, це щоденна самокритика, з якої, звісно, що випливає внутрішній конфлікт. Вона немов постійно подвішена між бути собою і бути прийнятою. А чому так склалося, що Бріджит постійно себе критикує і їй ніби вічно за себе соромно, нам також очевидно з перших хвилин. Блін, ви бачили її маму? До інших родичів і друзів, і я б взагалі сказала, що в цьому фільмі немає жодного нормального здорового персонажа. Але мама жесть страшний інфантильний персонаж, хоча, не сперечаюсь, забавний. Починаючи від того, як вона лізе в її особисте життя, критикує зовнішній вигляд,
А що ти одягнеш?
Оце?
О, годі, Бріджит, так ти ніколи не знайдеш собі хлопця. Ти ж схожа на в'язня Аушвіцу.
Так вона ще розказує доньці про своє сексуальне життя, свого коханця, проблеми з її татом.
І тепер на схилі літ я опинилася біля розбитого корита. Ні становища, ні професії, ні статевого життя.
І ще добре, якщо це почалось, коли Бріджит була вже тридцятка, і ситуація не виглядала так само в її дитинстві і підлітковому віці, бо такі дружні стосунки з мамою паршиво впливають на психіку дитини, хочу сказати, і згодом, в тому числі, це перетікає у проблеми в побудові стосунків. Тому закликаю, прошу, мами, не будьте подругами з своїми дочками у всіх сенсах цього слова. Ви можете проводити з ними час разом по-дружньому, ділитись своїми думками, підтримувати одна одну. Але, будь ласка, не переходьте меж і пам'ятайте, що все ще вона ваша дитина в першу чергу. І у ваших стосунках побудована певна ієрархія і норми, які порушувати не варто задля здоров'я психіки дитини.
Бріджит Джонс?
Привіт, Люба.
Привіт, мамо.
Я хотіла трохи поговорити.
Ай! Обережно з нігтиками, корова.
Доцю, річ у тім, мені здається, що тільки між нами Джуліан не такий бездоганний.
Мамо, вибач, але у мене зараз немає часу.
Добре. Зізнаюся, секс насправді чудовий. Це було так несподівано. Я майже засинала, коли відчула його величезний. Справді, він...
Бувай, мамо.
І ми бачимо, як Бріджит неприємно це слухати. Вона терпить, бо не може відмовитися бути вільними вухами. І тільки іноді не витримує і показує своє незадоволення. Те саме відбувається на абсолютно всіх сімейних святах. І взагалі з кордоном у цьому фільмі дуже-дуже погано.
Марку, а чому тебе покинула дружина?
Такий тиск неймовірно погано впливає на самооцінку, а невміння захищати кордони рано чи пізно випливає у сильні внутрішні конфлікти. Як от, наприклад, я не хочу вислуховувати маму, але маю її підтримати. Я не хочу йти на сімейне свято, але йду. Мені неприємно те, що вони сказали, але я промовчу. Мені не подобається, що мого тіла торкаються, але не хочу сваритись. І, власне кажучи, якщо ви також стикаєтесь з подібними проблемами, навіть якщо не в такій мірі, я сподіваюся, в мене скоро стартує курс з особистих кордонів, де ми будемо вчитись їх відчувати, захищати, виставляти наперед, щоб потім таких порушень не було. А головне, будемо працювати над собою, щоб не боятись заявляти про свої бажання і норми. До речі, бонусом для наглядності в курсі також будуть присутні розбори фільмів. Деталі можете подивитись в описі під цим відео. Взагалі, якби Бріджит вміла виставляти кордони, не було б фільма. Хоча в неї не прям критична ситуація, іноді їй все ж таки це вдається десь в 10% випадків. Іноді вона це робить іронічно і з гумором.
Привіт.
Сьогодні ти не в костюмі кролика.
Ні.
Ми чіпляємо хвостик тільки в особливо урочистих випадках.
Хоча варто сказати, що гумор тут часто виконує функцію захисту, як спосіб пережити вразливість і сором. Натомість іноді їй все ж таки вдається відстояти себе реально на повному серйозі. Щоправда, в цьому їй допомагає образа.
Дякую, Деніел. Це все дуже цікаво. Та якщо залишитися означає працювати за 10 метрів від тебе, я скоріше підтиратиму зад самому Саддаму Хусейну.
А тепер давайте, власне, поговоримо про її партнерів. Спочатку Бріджит обирає Деніела, свого боса, харизматичного, але самозакоханого і недоступного. Типовий такий нарцисичний типаж, який, до речі, теж порушує її кордони фліртом на роботі.
Ну, так завжди. Так.
Здається, ти забула одягнути спідницю.
Хочу це підкреслити, бо більшість таких романів закінчується, власне, як в фільмі, а іноді навіть гірше. Хоча, звісно, бувають виключення. Причина, чого вона його обрала, проста – знайомий сценарій з дитинства. І хоч нам його і не показували, але ми все одно можемо зробити такий висновок. Тому що коли люди обирають нестабільних партнерів, зазвичай це означає, що в них були нестабільні батьки. А ми, до речі, бачили її маму. Такий собі приклад стабільності.
Я й твоя дитина.
Щиро кажучи, доню, діти рідко виправдовують наші надії. Якби знала, що так буде, не народжувала б.
Бріджит звикла до емоційних гойдалок, зміни думки. Вона звикла сподіватись і чекати. Це, власне, сценарій залежності. І він типовий для людей з травмою недолюбленості. На жаль. І мене таки дуже потішило, що вона йому врешті-решт відмовила і обрала себе. Другий вибір Бріджит – містер Дарсі. Він, навпаки, стабільний, надійний, але, здається, нудним спершу. Бо коли звик до емоційних гойдалок, спокій здається нецікавим і навіть неприроднім якимось. І як ми потім побачимо в другому фільмі, хто дивився, там трапляється те, чого можна було очікувати в такому союзі. Бріджит сама починає створювати проблеми на рівному місці, стає тою самою емоційною гойдалкою, починає його підозрювати, влаштовувати сварки, знову ж таки, на рівному місці, хоча приводів він їй об'єктивних якихось не давав. Так що, врешті-решт, просто від нього йде. І це відповідь на питання, що буде, якщо жінці, яка звикла зустрічатись з якимись нестабільними придурками, дати нормального чоловіка. Ну, при умові, якщо вона над собою не працює, звісно. Вона сама почне виконувати роль того, хто створює емоційні гойдалки. Єдине моє питання до Дарсі, і, до речі, не маленьке, це його емоційність, а точніше її відсутність. Іноді здається, що він взагалі дуже далекий від розуміння емоцій людей. Те, як він спілкується з Бріджит на початку, він просто говорить, що думає, абсолютно не фільтрує, приємно це почути, неприємно це почути. І відчуття, що він ніби і не розуміє того, ніби в нього немає емпатії такої повноцінної. Він мені прям нагадував Шелдона з теорії Великого Вибуху.
Це Бріджит Джонс. Бріджит – це Наташа. Наташа – успішний адвокат, фахівець із сімейного права. Бріджит працює у видавництві і колись купалася голяка у моєму басейні.
Такий шизоїдний тип. А те, як він пішов в кінці, побачивши її щоденник, щоб купити їй новий, чому він нічого не сказав? Взагалі це виглядає як маніпуляція, коли людина створює емоційну гойдалку навмисно, тобто робить так, щоб інша людина злякалась, а потім видихнула з полегшенням. Але це напруження, яке змінюється на ейфорію, воно залишається в тілі. І ніби він не такий чувак, який робив би такі речі навмисно. Тобто тут просто питання до його емоційного інтелекту. Ну невже не очевидно, що якщо ти виходиш посеред романтичного моменту, коли вона відійшла на 2 хвилини, валиш з її дому, невже не очевидно, що вона як мінімум напружиться, злякається? Ми цього не дізнаємося. Ладно, змінимо тему. Ще є дві речі, на яких мені хотілося б наголосити. І перша з них – це вага. Бріджит весь час воює зі своїм тілом. І мені здається, її вага тут прям як символ неідеальності, недосконалості. Вона ніби вірить, що якщо я схудну, то буду щасливою, буду коханою, буду подобатись, буду гарною нарешті. Звісно, що цього насправді не відбудеться. До речі, ви знали, що з точки зору психосоматики, якщо ви відкладаєте своє життя на момент, коли ви схуднете, наприклад, я зареєструюсь на сайті знайомств, почну ходити на побачення, почну купувати якісь інші речі, привертати увагу, на момент, коли ви схуднете, то дуже вірогідно, що якщо ви боїтесь цих змін, вони вам дискомфортні, а, до речі кажучи, психіка в принципі не дуже любить зміни, це стрес сам по собі, то ваше тіло просто не буде худнути, тому що йому це невигідно. Якщо я схудну, я втрачу ось цю стабільність, зрозумілість і, відповідну безпеку. Саме тому я завжди раджу не відкладати своє життя до цього уявного схуднення, а починати жити своє життя тут і зараз, незважаючи на ці зайві кілограми. В цьому фільмі тіло – це не стільки проблема, скільки дзеркало внутрішнього стану. Бріджит не приймає своє тіло, і вона в цілому не приймає себе. І тут здебільшого, звісно, що винна суспільна думка, яка нав'язує ідеальні параметри, і це часто приводить до дисморфофобії, що є дуже серйозною проблемою. І друга тема, якою ми і закінчимо, це позитивна кінцівка, це внутрішній зріст головної героїні. Бріджит росте впродовж фільму, і ми це спостерігаємо. Вона звільняється з роботи, закінчує токсичні стосунки, починає робити сама вибір.
Найбільший символ її терапії – це її щоденник. Це як особиста терапія працює. Вона фіксує свої почуття, помилки, думки, прагнення. Це вже не голос критика, а голос спостерігача. Та що відбувається в моєму житті, що я відчуваю. До речі, вести щоденник – це завжди терапевтично, це завжди гарна ідея і це важливий крок до внутрішньої опори. Хоча, звісно, піти в терапію, напевно, трохи швидше, але одне одному не заважає. Певним чином історія Бріджит досі актуальна, хоча в неї ще не було інстаграму, але вона порівнювала себе з іншими так само, як ми це робимо зараз. І хеппі-енд тут в тому, що вона зцілилась за допомогою щоденника Дарсі, який казав, що вона йому подобається такою, яка вона є. Це дуже така зцілююча фраза. І розчарувань, які також штовхають нас на зміни. На цьому все. Розкажіть в коментарях, чи відчували ви себе колись як Бріджит Джонс. Я точно так, думаю, багато хто. І в чому саме мені було би цікаво почитати. І якщо хочете більше таких психологічних розборів фільмів, підписуйтеся, ставте лайк і до зустрічі в наступному відео.